Знижки представляють єдині знижки на Кучику Крем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
За кордоном відновили оформлення паспортів для українських чоловіків. Однак є умова. Ба більше, усі чоловіки, які наразі перебувають не в Україні, мають оновити свої військово-облікові документи. Чи можна це зробити, не повертаючись до України? Що може загрожувати за ігнорування вимоги? Та чи можуть надіслати повістку за кордон? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Від середи 24 липня відокремлені закордонні філії ДП «Документ» відновили видачу паспортів для українських чоловіків віком від 18 до 60 років. Про це повідомили у МВС України, а також зазначили про обов'язкову умову.
Для отримання послуг необхідно здійснити верифікацію через офіційний застосунок Міністерства оборони України «Резерв Плюс» за допомогою QR-коду. Підтвердження наявності чинних військово-облікових документів є обов'язковим.
Перелік центрів, графік роботи та послуг можна знайти на офіційному вебсайті ДП «Документ». Зокрема, здійснити подавання заяв анкет на оформлення паспортних документів можна у Мюнхені, Берліні, Кельні, Німеччина, у Варшаві, Кракові, Вроцлаві, Гданську, Польща, Мадриді, Валенсії, Іспанія, Празі, Чехія, Братиславі, Словаччина та Мілані, Італія. Нагадаю, що раніше закордонні підрозділи ДП «Документ» у тестовому режимі відновили видачу готових документів для окремих категорій громадян: пенсіонерам, інвалідам, сім'ям з дітьми, дітям-сиротам, молоді тощо. Обов'язкова умова – повторне отримання СМС про готовність паспортів для видачі. Нагадаю, що у закордонних підрозділах ДП «Документ» також можна отримати такі послуги, як оформлення ID-картки чи закордонного паспорта, зокрема, замість втраченого або викраденого, обмін ID-картки чи закордонного паспорту у зв'язку з закінченням строку дії, зміною інформації, непридатністю до використання. Обмін паспорта зразка 94-го року на ID-картку за бажанням чи у разі непридатності. Примітно, що громадянам, які перебувають за кордоном, передбачили можливість оновити персональні дані, не повертаючись до України. Свої дані можна повідомити на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, які зазначені на офіційному сайті ТЦК та СП за місцем перебування на військовому обліку або через застосунок «Резерв Плюс». Про це розповіла у коментарі сайту TSN.ua адвокатка Марина Бекало.
Якщо громадянин перебуває за кордоном, то для нього достатньо оновити дані, надіславши повідомлення електронною поштою на адресу ТЦК та СП або за номером телефону. Закон не передбачає обов'язок мати Резерв Плюс або оновлювати дані тільки через застосунок.
Однак один із найзручніших способів оновлення даних – через застосунок «Резерв Плюс». У додатку кожен військовозобов'язаний зможе оперативно оновити дані та отримати доступ до інформації у реєстрі «Оберіг».
Застосунок можна скачати на свої гаджети. Для реєстрації в додатку достатньо авторизуватися за допомогою BankID. Далі по черзі з'являться поля для підтвердження чи оновлення даних. Після того, як усі дані буде підтверджено чи оновлено, законний обов'язок виконано. Далі з реєстру оберіг підвантажаться дані та можна буде подивитися, що держава знає про вас. У застосунку Резерв Плюс також має з'явитися QR-код. Такий код стане електронним замінником військового квитка. Нагадаю, що користування застосунком не є обов'язковим, однак кабінет буде автоматично створений для кожного військовозобов'язаного. За словами адвокатки Марини Бекало, якщо громадянин, який перебуває за кордоном, не знайшов свої дані в Резерв Плюс, він може оновити дані електронною поштою та його обов'язок буде вважатися виконаним.
Або спробувати через технічну підтримку застосунку вирішити проблему, якщо він бачить у цьому потребу, адже мати резерв плюс є правом, а не обов'язком.
Ба більше, адвокатка Анастасія Кондрась зазначила, що навіть тим категоріям громадян, які були зняті з обліку, доцільно оновити свої військово-облікові дані, оскільки може бути ситуація, коли дані, які зазначені у військовому квитку, та дані, які містяться у Резерв Плюс, відрізняються. Однак, якщо ви знайшли такі розбіжності, то не обов'язково йти до ТЦК, щоб виправити цю ситуацію. Громадянин може направити листа до ТЦК та СП з проханням виправити неточну інформацію.
Часто ми спостерігаємо ситуацію, коли людина оновлює дані через ЦНАП або через резерв, і, наприклад, у військовому квитку вона перебуває на обліку, в резерві вона не перебуває на обліку, або навпаки.
Мгм.
Буває таке, що людина вже за висновком ВЛК взагалі виключена з військового обліку, тобто вона не є військовозобов'язаною, її не можуть мобілізувати, а в резерві написано, що вона перебуває на обліку.
Мгм.
Буває таке, що взагалі не можуть знайти інформацію про людину, пише: інформація про вас не знайдена, зверніться, будь ласка, до ТЦК. Тут хочу зазначити такий момент, що якщо резерв або ЦНАП просить людину з'явитися до ТЦК та СП, такі дані не є уточнені. Дійсно, для того, щоб завершити цю всю процедуру, потрібно звернутися до ТЦК та СП. Так як у нас зараз відбувається лише створення і наповнення відповідно цього реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів, то ми можемо спостерігати деякі збої між наповненням цього реєстру. Наприклад, дані з військового квитка, як я сказала, про те, що він там перебуває чи не перебуває на обліку, не зовсім якісно вносяться в цей реєстр. Тому для того, щоб ці дані актуалізувати, потрібно все ж таки з'явитися до ТЦК та СП. І тут є такий цікавий момент саме для виключених з обліку.
Мгм.
Тому що обов'язок по уточненню даних, він же поширюється на тих, хто підлягає взяттю на військовий облік, хто перебуває на обліку призовників і так далі. Але він не поширюється на тих, хто виключений з військового обліку. Тобто, по факту, таким людям їм не потрібно уточнювати свої дані.
І тут є такий момент, що за висновком ВЛК ця людина вже виключена, але в реєстрі він фактично числиться як особа, яка є військовозобов'язаною і перебуває на обліку. Причому люди це бачать тоді, коли вони просто от для себе вирішили подивитися, що там по них зазначається в резерві, наприклад. В резерві чи там пішли в ЦНАП. Тому я раджу навіть виключеним з обліку все ж таки скачати цей застосунок Резерв Плюс або піти до ЦНАП, навіть не для того, щоб виконати вимогу закону про уточнення даних, тому що, ще раз зазначаю, вони сюди не підпадають, а просто для того, щоб подивитися, що зазначається в реєстрі. Чому? Тому що в нас є постанова Кабміну, яка говорить про те, що якщо в нас є розбіжності між реєстром і між військовим квитком, наприклад, стоїть штамп про те, що він виключений, а в реєстрі він на обліку, то цей військовий квиток може бути визнаний недійсним і до особи можуть вчинити адміністративне затримання. Щоб такої ситуації уникнути, нам потрібно ці дані знову ж таки актуалізувати. І для цього не обов'язково йти до ТЦК та СП, не обов'язково проходити повторно військову лікарську комісію. Для цього потрібно написати письмовий запит на адресу ТЦК та СП і попросити внести такі дані до відповідного реєстру, доклавши підтверджуючі документи, копію того ж висновку ВЛК. В мене на практиці були такі випадки, коли на письмовий запит такого чоловіка не відповіли, ми подали адвокатський запит і, відповідно, такі дані були внесені до реєстру. Тому я також рекомендую з цим не тягнути і ці дані актуалізовувати навіть тим, хто виключений з військового обліку.
Виникає логічне запитання: якщо ТЦК буде відомо фактичну адресу проживання військовозобов'язаного за кордоном, то чи слід очікувати повістки поштою? Адвокатка запевнила, що якщо у ТЦК та СП будуть дані про місце проживання громадянина за кордоном, то надсилати повістку міжнародним поштовим відправленням вони не будуть.
Адже постановою номер 560 не передбачено надсилання повісток за кордон. Також не передбачено надсилання повісток електронною поштою або через застосунок «Резерв Плюс».
Ті громадяни, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців, зобов'язані стати на військовий облік в дипломатичній установі України за кордоном. Для цього потрібно подати відповідну заяву разом із паспортом громадянина України для виїзду за кордон.
Закордонна дипломатична установа України надсилає заяву з визначеними документами відповідному ТЦК та СП на їх адресу електронної пошти, яка розміщена на їх офіційному вебсайті у семиденний строк.
Вона пояснила, що за правилами військового обліку у разі виїзду за кордон більше ніж на 3 місяці громадяни, які перебувають на військовому обліку, підлягають зняттю з військового обліку в Україні, про що видається довідка про зняття. Раніше ще вилучався військово-обліковий документ. Ба більше, за словами Марини Бекало, очікується, що такі дії, як неоновлення персональних даних, будуть кваліфікуватися як порушення правил військового обліку, за що відповідно до статті 210 КУпАП встановлено штраф у розмірі від 17 до 25 тисяч гривень.
Якщо не оновити дані, то після 16 липня 2024 року буде штраф, а також, імовірніше за все, буде повістка на оновлення даних. Якщо буде винесена постанова про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею 210 та або 210 КУпАП та передана до виконавчої служби після набуття чинності через 10 днів, то можливо арешт перш за все банківських рахунків, депозитних. Якщо штрафи будуть накопичуватися, то держвиконавець може накладати арешти на транспортні засоби, цінні папери, будь-які активи тощо.
Адвокатка Анастасія Кондрась також наголосила, що якщо знехтувати обов'язком і не оновити військово-облікові дані, то чинним законодавством передбачена адміністративна відповідальність. Та пояснює, хто може виписати штраф за порушення правил військового обліку.
Фактично, в Кодексі України про адміністративні правопорушення є дві статті. Це стаття 210 і 210 прим. 1. Перша стаття – це стаття 210, вона стосується порушень правил військового обліку, і сюди, зокрема, можна віднести правопорушення, яке стосується неуточнення особою облікових даних. Або, наприклад, якщо особа не перебуває на військовому обліку, це також правопорушення, яке ми можемо віднести до цієї статті. Що стосується іншої статті 210 прим. 1, то сюди ми можемо віднести правопорушення, наприклад, таке, як неявка особи по повістці. Взагалі, щодо цих статей 210, 210 прим. 1, то поліція не має повноважень накладати штрафи по цих статтях. Справи адміністративні по цих статтях розглядаються органами ТЦК та СП. Відповідно, повноваження щодо накладення штрафів по цих статтях віднесені до керівників ТЦК та СП.
Примітно, що у законі про мобілізацію не передбачено жодних обов'язків, які б наставали для українців після актуалізації або отримання військово-облікових документів щодо повернення до України. Про це наголосив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський.
Для нас важливо, щоб громадяни України, які належать до категорії військовозобов'язаних і проживають за кордоном, обновили свої персональні дані. Бо людина може проживати за кордоном, а їй надсилають повідомлення, повістки за адресами, які зареєстровані в ТЦК. Держава витрачає час, матеріальні та людські ресурси, щоб проінформувати людину, яка в принципі не може бути проінформована, оскільки її немає в цьому місці.
Веніславський зазначив, що постановка на військовий облік не означає, що чоловіка депортують або змусять повертатися до України. За його словами, в Україні немає таких інструментів, щоб змусити інші країни повертати чоловіків під час воєнного стану. А ви вже оновили свої військово-облікові дані? Який спосіб обрали для себе? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.